Дочекалися. Ось і прийшли літні канікули, а разом з ними в нашій громаді почали роботу пришкільні табори. Так, у Липецькому закладі загальносередньої освіти відкрився пришкільний табір під назвою «Веселка». У цьому році частину літніх канікул разом зі шкільними друзями проведуть 40 дітей пільгової категорії населення. Табір має чотири загони: «Веселка», «Дзвіночки», «Росинка» та «Бджілки». Саме тут діти протягом 2 тижнів матимуть змогу веселитися, співати, танцювати та, найважливіше, оздоровлюватися. Також у цей день відбулось урочисте відкриття дитячого табору «Водограй» на базі ЗЗСО №8. Традиційно захід розпочався з хвилини мовчання за героями, котрі, на жаль, віддали своє життя заради нашого з вами мирного майбутнього. До складу табору ввійшло чотири загони, три з яких творчо-розважальні і один англомовний загін, в якому діти матимуть можливість розширювати свої знання з англійської мови. Директорка закладу загальносередньої освіти номер 8 Алла Натіна зізналася, що на дітей чекає цікавий та насичений графік занять.
План, сітку, яку ми склали протягом цих 3 тижнів, де будуть відпочивати діти, він дуже насичений різноманітними заходами. Сподіваємося, що вони досить таки весело, креативно, цікаво, творчо проведуть весь цей час, наберуться нових знань, нових творчих якихось успіхів, і гарно відпочинуть. І вже будемо чекати їх 1 вересня до нас до школи.
Загалом на заході панувала дійсно літня атмосфера. Відчувалося, що дітям цікаво проводити свій вільний час у пришкільному таборі «Водограй».
Мені подобається ходити в лагерь.
А чому?
Тому що там можна вдохнути, погратися з друзями. Мені подобається ходити в лагерь, тому що там можна повеселитися, пограти в ігри, подивитися мультфільми.
Тобі більше подобалось ходити у школу чи у шкільний табір?
І в школу, і в табір. В школу, щоб здобувати знання, а в лагері, щоб з друзями літні канікули не проводити самим в телефоні, а сидіти з друзями, фізично займатися.
А учасники англомовного загону «Рейнбоу» побажали усім гарного відпочинку.
Everyone has a good rest.
Отож і ми приєднуємося до побажання. Проведіть свої літні канікули з користю, щоб потім, 1 вересня, вже з новими силами повернутися за парти своєї рідної школи. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.